Чоловік на ім'я Віктор повертається ввечері з роботи, миє руки, гріє їжу, але не вмикає світло. Всі його вечори в темряві, максимум при світлі від телефону, бо світло несе смерть. І коли дружина сварить його за куріння на балконі, він точно знає, це не тому, що одна сигарета скорочує життя на одинадцять хвилин. В його випадку вона може вбити миттєво. Мене звати Рустем Халілов, і я розповідаю вам про свою статтю на «Українській правді». Вона про херсонців і Херсон, про місто, де росіяни можуть запустити дрон у вікно лише тому, що там горить лампа, або вдарити по балкону, якщо помітили вогник цигарки. Ще два роки тому вся країна святкувала визволення Херсону. Сьогодні Росія хоче зробити його порожнім і діє у звичний для себе спосіб, вбиваючи людей. Місцеві називають це сафарі. Рік тому дрони атакували херсонців приблизно сімсот разів на місяць. Зараз може бути дві тисячі сімсот атак на тиждень. Херсонці здригаються від вибухів, ховаються від дронів та вміють розпізнавати на слух, де гатить танк, а де б'є міномет. На вулиці вони дивляться на небо або навпаки, вдивляються під ноги, щоб не наступити на пелюстку. Цей міст, на який скинула бомби Росія, з'єднує карантинний острів з материком. Росіяни хочуть відрізати його повністю. Скільки багатоповерхівок залишилось там неушкодженими? Нуль. На такий острів ворог хотів би перетворити весь Херсон. Тому сьогодні червона зона зростає. Російські дрони вже дістають до траси Херсон-Миколаїв. Це головна артерія, що з'єднує місто із рештою світу. І якщо рух на ній зупиниться, це виглядатиме як справжня облога.